Ось моя бібліотека із прочитаних книжок по саморозвитку. Тут є багато жанрів. Відносини з людьми, фінанси, менталка, про успішний успіх. Я замітив три спільні речі, які перетинаються у кожній із них. Вони називаються найголовнішими. Так що сьогодні за декілька хвилин я розповім тобі, що я виніс із двох років чтення. Вони можуть здаватися тобі очевидними, але ти до сих пір про це не знаєш. Take action. Дій. Неважливо, якою б гарною не була книжка, якщо ти не підприймеш дій, пиши пропало. Сам Дейл Карнегі, автор бестселера «Як завоювати друзів і впливати на людей», казав, це книга життя. Якщо, прочитавши її, ви поклали її на полицю і вона пилиться, ви просто витратили свій час. Тобто, імплементуй відразу після прочитання. Ти почув, що хороший собеседник – це той, хто вміє слухати. Кидаєш телефон, кидаєш книжку на пол, біжиш до своєї мами і запитуєш в неї питання. Розвісивши вуха, ти слухаєш її, концентруючись на її очах. Ти вникаєш душею. Також можеш робити замітки книжок, щоб пам'ятати ключові думки. У телеграмі я виклав е, приклад свого зошита, як я його веду, які тут є розділи. Ти можеш його взяти і на основі создати свій. Так ти будеш знати все саме головніше із книжок, які ти прочитав. І на останнє хочу дати тобі філософію. Ти сорівнуєшся з усім світом. Навіть дивлячись це відео. вісімдесят відсотків людей вже вийшло. двадцять, які залишилися, ще дивляться, але вісімнадцять з них, вісімнадцять відсотків з них вийде, закривши це відео і нічого не прийме. А два відсотки, знайдеться два відсотки ентузіастів, два чоловіка на сотню, яка буде приміняти те, що я їм пропоную. Найдуться ті люди, які зроблять те, що я їм кажу. І вони отримують верх над всіми, хто хоч раз подивився. Вони будуть практиками, а не теоретиками. Візьми верх над компетицією. Приміняй. Дій, не стій на місці. Номер два. Never give up. Ніколи не здавайся. Ти вмієш ходити? А як навчився? Методом проб і ошибок. Представ, аби дитина, коли починає вчитися ходити, впала декілька раз і сказала: це не моє. Аби цією дитиною був ти.
Як розвернулося б твоє життя? Абсолютно нормально, що ми спочатку іспитуємо труднощі. Життя перевіряє нас. І наскільки сильно ми цього хочемо. Куда ми готові зайти заради нашої мрії? Ти ж грав колись в доганялки? Це гра, де діти ганяються один за одним, стараючись передати ладю. Ми її так називали. Уяви, ти самий бистрий із класу. До вас хоче зайти новачок, і ви його впускаєте. І ось він стає ладою. І біжить за тобою. І ти в нас швидше, звісно, від нього убігаєш. Але він не здається. Ви вже дві минути, як йолопи, бігаєте один за одним. Ти швидше, але він не здається. Всі вже захекались, битва продовжується. Наконець-то ти не бачиш в цьому смисла і вільно зупиняєшся, даючи передати ладю. Ти сильніше, ти краще, в тебе більший потенціал, ніж у нього. Ну тепер ти ладя. Що тут не так? Характер. Менталітет. Що прекрасно в цьому світі? Ти не красивий, ти не гарний, ти не вродливий, ти не талановитий, ти не мудрий, ти не розумний. Але є еліксир вище цього всього. Невблаганність, вміння не сходити з дистанції, во що б цього не коштувало. Перти, як бик. Якщо ти, якщо ти не здаєшся, програти неможливо. Always grow. Завжди рости, удосконалюйся. Бізнес не стоїть на місці. Виручка компанії росте з кожним годом. Все більше грошей з'являється у світі. Якщо ти підприємець і ведеш своє особисте діло, яке не прибавило навіть на один процент в прибилі за прошлый год, знай, тебе скоро витіснять. Багато успішних людей пропагандують цей тип мислення. Один відсоток краще кожного дня. Роби діло, що підвищує твій скіл. Був такий баскетбольний гравець Кобі Брайант. Mamba Mentality звали його. Давним-давно він сказав спіч, який тронув мою душу. Уяви, ти прокидаєшся о четвертій годині ранку. У п'ятій ранку ти вже на корті. п'ять сім тренування. сім дев'ять відпочинок. дев'ять одинадцять тренування. одинадцять тринадцять відпочинок. тринадцять п'ятнадцять тренування. п'ятнадцять сімнадцять відпочинок. сімнадцять дев'ятнадцять тренування. Потім сон і фінальний релакс.
Скільки роботи ти встигаєш зробити? І таке розтяни на п'ять год. На п'ять років тебе ніхто не може догнати. Якщо за п'ять років ти будеш притримуватися цього графіку, ні одна людина не наздожене тебе. Вже не скажуть, що ой, там за літо наздожену. А як же еволюція? Це ж священний процес. Як вона перекладається? От і слово в слово. Рух вперед, удосконалення, адаптація. Хто не росте, той помирає. Середини не існує.